Запишу це відео спеціально на честь шановної Людмили Самчук. Ця людина вже, я не знаю скільки місяців, просто гадить мені майже під кожним відео, пише, що я там беззаконниця, що я нічого по Біблії не говорю, що там горіти мені в пеклі і мої слова не істинні і так далі. Так? І це практично відбувається вже декілька місяців. І коли я вчора записала одне відео іншій людині, так, таку відеовідповідь, де я чітко сказала, що те, що людина написала, являється насправді бред. Так? І зараз мені ось знову Людмила, шановна Людмила Самчук, пише: ви хочете сказати, що ви притримуєтеся вчення Ісуса, Він лагідно відповідав на запити, а ви агресивно відповідаєте людям. І ця людина, яка мені вже декілька місяців какає під кожним відео, і то так дуже гарно це робить. І коли я відповіла на такій же ж самій мові, не агресивній, а так само я сказала, що то все, що ви пишете, бред, ця людина мені каже, ну, а Ісус лагідно відповідав. Тож, шановна Людмила Самчук, я хочу вам прочитати від Матвія, 23 розділ. Я так трошечки зачитаю, але вам я рекомендую прочитати цілий розділ і подивитися, як Ісус лагідно говорив з такими людьми, які тикали законом і какали, вибачте мене, та як ви мені під кожним відео. Ось дивіться, Матвія. Ісус каже: горе вам, лицеміри, книжники і фарисеї, ви віддаєте Богу десяту частину від усього, що маєте, навіть урожаю, м'яти, кропу та тмину, але нехтуєте більш важливим ученням закону, справедливістю, милосердям та вірністю. Слід виконувати головне, не забувати й про інше. Сліпі поводирі, ви відсіджуєте комаху, а потім ковтаєте верблюда. Горе вам, лицеміри, книжники та фарисеї, ви миєте свої чаші і миски ззовні, а зсередини вони наповнені тим, що ви придбали, ошукуючи ближніх та потураючи своїм примхам. Сліпі фарисеї, спершу помийте чашки і миски свої зсередини, щоб були вони чисті з обох боків. Горе вам, лицеміри, книжники і фарисеї, ви подібні до тієї могили, що гарно пофарбована ззовні, а всередині повна кісток мерців і різноманітних нечистот. Отак і ви позірно показуєте, що зовні ви справедливі, а насправді повні лицемірства і беззаконня. Горе вам, лицеміри, книжники і фарисеї, ви будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте могили праведних, кажучи, якби ми жили за часів прабатьків своїх, то не були б причетні до пролиття крові пророків. Отже, ви свідчите проти себе тим, що ви є сини вбивць пророків.
Ви, виплодки зміїні, як можете ви уникнути покарання пеклом? Вау! Оце Ісус дуже, як було написано, дуже лагідно відповідав. Народ, ви знаєте, мені здається, що ми трошки попутали. Ми зробили з Ісуса якусь безхребетну амебу. І взагалі всіх віруючих, які люблять Бога, склалося таке враження, що ми, знаєте, як ті, які просто дозволяють гадити нам на голову і казати, та нічого, слава Богу, алелуя. Ні, трошки не так. Тому що є певні закони, є певні заповіді, і є те, чому вчив Ісус, і те, чого ми дотримуємось по любові. Розумієте? І я нікому не йду гадити на сторінку і казати, ой, ви все неправильно робите, ви така погана, ви така, ви сяка, і так, і так. А я такого не роблю. Я розказую те, як я живу, і я розказую те, що я прочитала в Біблії, і я не йду і не шукаю мінуса у вас, Людмила Самчук. А ви на моїй сторінці вже так нагадили, що далі нема куди. І я вам відповідаю ось так, так само, як Ісус відповідав, таким же самим, як і ви. Ви мені скрізь пишете про закон, що все, що не, всі, хто не дотримується закону, вони будуть там горіти в пеклі. Подивіться, як він говорить з законниками. Ви почитайте 23 розділ від Матвія і подумайте над своєю поведінкою і над тим, що ви пишете другим людям. Чи живете ви по любові? Те, чому вчив Ісус. Як зрозуміють, що ми твої? Питали в Ісуса. Так, коли побачать, що любов між вами. Де ваша любов? Я відповідаю агресивно, та ви подивіться, що ви пишете під моїм відео. Нагадаю ще раз. Ви виплодки зміїні. Представляєте, як лагідно Ісус сказав? Ось так. А тепер, перш ніж нагадати комусь на сторінці тисячу раз, як ви це робите, я впевнена, що я не одна, то подумайте, чим ви керовані. А потім пишіть мені, що я агресивно відповідаю. Таким, як ви, треба тільки так відповідати.